Там другий рівень вміння, третій, четвертий, і в залежності від цього кількість разів ти можеш юзати свою абілку.
На тактичні. Firebolt у мене. Ти не можеш юзати абілку більше одного разу.
Та можеш.
За один ход.
Це як дія.
Ну, якщо
Це як дія.
Це ж діє.
ти можеш другу дію зробити, то можеш.
А ти не можеш зробити ді- другу дію, ти можеш додатково тільки зробити.
Ні, там.
Ні, деякі персонажі можуть робити другу дію.
Ну так.
Мені теж таке.
Мої не можуть.
Ну, відать, можуть, раз вони так роблять. <laughs>
Мені.
Називається складність <laughs> гри.
Це щось, е, я ж кажу, що може якась інша прокачка у моїх клонів була.
Ні, ну може, дивлячись. Ні, ну навряд чи. Ти ж граєш чисто проти себе.
Ну, бляха, ну якщо я кастую heal першого левела, то в мене сразу всі дії висипаються в сіре, і я більш не можу кастувати в цей же ход ще щось.
Ну, не знаю, зазвичай.
Крім свідків і цього, і додаткових дій.
Блін, у нас тут ворог вже.
Може, в неї там банки в інвентарі якісь чи ще щось.
Ну от може свідки ще, бо свідок якби не рахується.
Ну,
А!
це що значить?
Тікати. <laughs> Там був, там був бабай фіолетовий. Позаду. Ну цей Посейдон.
Чого ви так далеко?
Я втік.
Та дай мені гейський дробаш узяти.
А, мене бувають!
То.
А йолки ти палки. Тут Діму намагається прикрити якось.
Та блін.
Не крутися, падла.
Ненавижу цю ППшку, вона просто тупорила.
Бурстова? <laughs>
Берстово?
Угу.
Діма, іди до, іди до мене, іди до мене, Діма.
Та тут це є автом...
У мене шампанське.
Тут є автомат. Е...
Блін, ну ти вже кудись. Так, а вони десь в мене вже.
Воу! А ну хорош так робить.
Оп! Бабай! Тікати! Мене чейзить, гад. Двоє там, окей.
Так, в мене закінчуються патрони, <laughs> давай не вмирай.
Там люди попалися. Вони, походу, всі за мною побігли, Дім.
А зараз я тоді за карточкою піду.
Тому ти там лутайся, піднімай Серегу і пішли звідси.
Угу.
Бабаї, блін, Посейдоновичі.
Капець, я чую в когось там постріли. <clears throat>
Я до тебе.
Ну тоді стрибай на машину.
Вони біжать назад, Діма.
Тоді тікай.
Вони, вони біжать назад.
<laughs> Зроби так, щоб вони тридцять секунд не бігли назад. Добре, не зробиш. Та біжи.
Ну ні, що, одного вже зробив, одного нокнув.
Добре.
Отут чувак був. А, він повзає. Чекай, я доб'ю.
Де ще, де ще? Де ще тут кроки чую? А, блін, я, <laughs> я думав, що це він.
<laughs> Давай піднімем.
Ну, да. Вот він, вот він. Бабай.
Блін. Ну, почекай тоді, половина ще.
Дивись, він мансує як.
Зараз в мене буде стріляти. Не буде.
Та ні, хер він. На мене він відволікся. На даху десь там.
Угу, бачив, там трохи далі. Та в мене
Там корона не випадала? Він синій?
випадало, вона зникла. Хто синій?
А, курва.
Фіолетовий, фіолетовий.
Бо синій в мене корону забрав.
<clears throat> Ну, він спробує карточки забрати.
Де він? Де?
Я не бачу їх.
Десь на даху.
У мене з пострілами не густо. Так, це ж ця
Е,
Хто воскресив?
машина, да? Ні, це він далі десь підняв, прикинь.
Я ж там запав. Ні, ти думаєш, я не думаю, що це він. Дуже далеко.
Але він на колесі був, чого ні.
А, на колесі, да. Не може бути.
Та глянь, я через цю штуку, коли ти от стрибаєш високо, ти тупо не можеш застрибнути в вікно, в тебе відштовхує. Так, нам треба йти з цієї локації, бо це погано закінчиться.
Не встигнем.
Не встигнемо піти? Ха.
Не встигнемо. Ну, якщо вони захотять, вони вже повернуться зараз.
Та хай не хотять. Я не хочу, щоб вони повертались.
Мені теж здається, що вони не будуть повертатися, бо вони тільки що відгрібли з перевагою проти нас.
Ну, все одно таке.
Є дробаш синій.
Вони можуть добряче залутатися.
ну, візьму.
Блін.
Та блін.
От він.
Мені, в принципі, та пушка не треба була, але якщо піднялась, хай вже лежить в інвентарі. Можемо ботів піти вбити.
Два сундука.
З них банки повипадають.
Банки? У мене є шампанське, якщо тобі треба банки.
Ти написав Льохі, що ми почали грати? Що ми чекаємо чи щось там?
Зараз напишу.
Може, він все ще в Діабло грає.
Бо він, може, не знає, типу, що.
Та ні, він на Діабло грав, він кудись ходив.
М.
От банки, до речі. Зараз секунду я до вас підбіжу, щоб хоча б тут не вмерти одному. Блін, да де воно все?
А ти кажеш боти, де боти?
Блін, орі...
Ботів немає, Льох.
орієнтуватися тільки по цьому, коротше, по візуалу.
Пішли зона. Пішли.
Зона пішла, Сашко, біжи в зону. Там машина була. Тут ти чуть в жабу не почав стріляти.
О, хранилище відкривається.
Давайте, може, сховище все-таки візьмемо.
М.
Тут вже якраз воно десь близько.
Ну, можливо.
Я підгоню мотоцикл.
У мене одна аптечка, тільки у вас багато.
Бананон. У мене дві.
Вона поки відкриється.
Секунду.
Воно ж відкриється.
Я Льохі напишу.
А я не знаю, чи воно відкриється.
Який та.
Мені здається, не відкриється.
Ні, ну пари, пар є і звук є.
Ага, і зона є.
Але що зона, да, вже.
А в тебе тільки одна аптечка, ти ще полікуєшся, там будуть чуваки і все, і до побачення.
Ладно, нахер ідемо.
Окей. Так, я... А, блін, я вже думав, що угнали мій мотоцикл. Льохі написав, коротше.
Угу. Блін, тут ще така локація дурна.
Там є трамплін, отут от.
Ну це так, але летіти куди не ясно.
Полетіло на собаку або на цього, блін, на Аїда.
Ну, якщо вони там є, то можна.
Там будуть люди або ми хоч залутаємося.
Так, а це в нас що? Це в нас автомат, мабуть, візьму.
Types of vehicles. Тут є такі штуки.
Так, мені треба золото. <laughs>
Течка. От закінчилось.
Так, а
Глянь, що там Кузя, Ксюш. І він їсти вже хоче.
давайте на собаку.
Давайте. Я, правда, не бачу, чи її залутали. Не бачу.
<laughs> <laughs>
Походу його залутали. А, тут, тут на локація.
Але що ти ржеш? У мене не відкривався він.
Е, Ну, я думав, ти чекаєш, щоб я відкрив, типу, хто відкриває, в того на пів секунди.
Ні, я не. Я... Він не відкривається тупо. Це новий баг в Fortnite.
А, ну, в мене відкрився.
Ого, ні.
Я думав.
Стріляють тут справа.
Та зараз почекайте. Що це? Firebending. Ну так давайте боса вб'єм, нафіг.
А, і тут. Так і тут стріляють.
Немає тут боса.
Як немає, ось ось стоїть статуетка.
Блін, а що на карті? Якась фігня, коротше.
Зараз чуваки прибіжуть.
На карті ж нічого не показує.
Пішли, пішли в ту сторону, звідки чуваки будуть біжати,
Навпаки, може. <coughs>
<laughs>
щоб їх прийняти.
Так приймати треба, хай через собак біжуть.
Вони будуть думати, що тут
Ну так.
І плюс тут вода.
вони при, прибіжать на собак якраз.
Може. Ну, може, їх відволічуть собаки.
І залиште blink. В воду зайдіть, щоб у вас був blink.
Ну так. У мене три. Собаки телепортуються, фіга собі.
А почекайте, не блін. Не вбивайте, фаєрбендінгом вже треба вбивати.
А.
Кому? Це якесь нове завдання?
Та ні, отож тисячу демеджа.
Ні, старе.
Так це ж давно було.
Ну, я ще не добив, здається. Або добив, я не дивився.
Я ще теж не забив.
Роки? А, ні, це...
Та це ж цей, блін, мене заїла стрільба.
А, ні.
Збирайте.
А,
М, Ну і давайте тікати звідси.
Що далі? Де тут був мій срібний калаш, блін?
Не знаю, я золотий забрав.
я не брав.
Калаш?
Ні, дробаш.
Понятно. Просто фаєрбендінги.
О, по мені стріляють. Неясно звідки.
Бачу, не справа на горі.
Угу. Але в них не снайперка. У них ота хрінь.
Снайперка. А, ну добре, не знаю. Прицел просто підсвітився.
Десь же тут оббігати будуть зараз.
Пішли на цей.
О, вони з ким стріляються.
Вон острів двісті метрів.
На машині там стріляються.
Вон там люди, да.
Давайте зліва там обійдемо.
О, це наші пацани, до речі, походу, які, які нас там.
Давайте на острів, ну їх нафіг. Вони ще стріляють нормально.
Блін, а ми не встигнемо.
Діма, прийом.
Мало.
Та я біжу.
У мене автомата нема нормального.
У мене теж.
Ого, тут кладбище на річці.
Ліва перестрілка.
У тебе ж фіолетовий калаш. Чи що ти там казав?
Ні, срібний. Я за срібним бігав.
Срібний це який сірий?
Вони, походу, водою. Угу.
Вон вони вже бігають тут близько.
Людина.
Піднімаємося на острів.
Давай.
Давай, давай, піднімайся. Ого, тут під нами ще люди.
Блін, мене.
Давайте разом в будівлю. Ну, вірні, якщо що, в будівлю, поки не піднімаються.
Я знизу захоплюю. Щас тільки банку схоплю.
О, до речі. Ні, ну знизу теж варіант.
Це Діма піднявся. Ні, це людина.
О, піднявся один.
Ні, я банку п'ю. Чекайте.
Та, він тут. Він тут, він тут, він тут. Серега.
Зараз підсвітить.
Нокнув його.
Здох.
Угу. Та добийте, добийте.
Ще один піднімається.
<laughs>
Оце я розумію. А, хтось ззаду стріляє.
Воу, воу, воу.
Це я розумію, не те, що ranked. Я думаю, що якщо ranked це був, ми вже відлетіли від такої.
Бля, а чому ми не раки зграємо?
Ні, якось так вийшло.
Ні.
А, бо ми ж з Льохою тоді грали.
Ви ж вчора грали на ranked.
<clears throat>
Да.
Блін.
Ну, а що робити?
Коли там це було?
У мене такий дебільний автомат.
Та візьми ти банку.
Firebending. Я візьму цей дебільний автомат. Я вже з нього вбив пару людей.
Забирайте мій дробаш. <laughs>
А у них нема, не було нормального автомату, ти прикинь.
Нікому не треба.
Там, там цей був о, снайперка. Ладно, я беру тут снайперку.
Ага, тут ще снайперка валяється.
О, я знаю, що візьму, я візьму цей.
Зараз я собі приціл поставлю. Ща, блін, коротше, навіщо тут? Ranked, навіщо гроші витрачати?
А це не ті, да, з водою. Ті з водою десь шаряться. О. Це ви просто тестуєте чи що? А, машина там була.
Я перевіряю на міцність цих.
Там машина, там людина була. <laughs>
Прикольно. Але мені нічого не зарахувало. Може, може то в цим, може то почекай, може то відкинуло просто заправкою.
А, може бути.
Воно взорвалось. Так.
О, десь стріляють.
Десь от, от стрибаю.
Ось все, колесо їде під нами прям.
сто шістнадцять. Під нами, під нами колесо десь летить.
Заходять.
Летить, летить, летить. Він просто пролетів, походу.
Угу.
А ні, не пролетів. Блін, де він тут ходить?
Давайте.
Під нами, походу. Він під нами все-таки ходить.
<clears throat>
Все, поїхав.
Нех.
Просто так ото кудись в нікуди пульнув.
Я бачив ту гру, де ви з Льохою грали.
Та це капець, я там ще кажу, це найгірша моя гра, я нікуди не влучаю.
То ти намагаєшся, то ти постріляєш отак от просто вдруг попаде.
<laughs> Мене... Мене ще постійно вбивають, я такий, так, мене вбили третій раз. Я кажу там, я так тупо помер, я бачив чувака і просто переключався, стояв.
Я от що мені після взяла.
<clears throat> Десь вони прям за горою лазять.
Блін, давайте, я задовбався стоять. Давайте швидше докінчимо цю херню.
Так зараз полетіли.
Полетіли.
Тобі не, не цікаво грати ні ранкет. Ми, до речі, ще одно, жодного бота не зустріли.
Ні, коли ми вчора насосали п'ять ігор, то було цікаво не ранкет зіграти.
Людей.
Ні-ні, давайте далі кудись, що ви...
Давайте далі, я Серегу лучу, але трохи нижче.
От на оту гору було б чудово.
Тут сховище є, ні? Отут сховище.
Воно закрите.
Думаєш?
Ну, виглядало ніби як закрите.
Що там щось було?
Тут навіть не, не, не полутано.
У мене корона якась тут поки... А, тут Дімина. Тут Діма! <laughs> Помогіть! Хтось по мені стріляє. <laughs>
Снайперка золота тут.
Я нікого не бачу. Ну, я розумію, що вони десь в стороні будиночка, але...
Не по мені.
Я хз. Ви б на гору піднялись, чи що?
Хто- У когось закусила ця. Це тебе, Діма? <laughs>
Ні, я переключаюсь, і тоді в мене не стріляє.
Та у мене постійний звук, що ти стріляєш.
Переключи зброю.
То... О, до речі, ви бачили? Світлячків додали.
О, це чудово. О, там ен пі сі щойно локацію просвітив.
А!
Це світлячок тебе вбив?
<laughs> Да, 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 зі снайперською винтовкою. Вон там на будинку, там, де кіт був раніше. Сидить, блін. Тікайте, ні, Дім, Дім, <laughs> тут так ходити не треба.
Кіт? А я не бачу нікого.
Так ходити точно не треба. Ну от він виглянув і вбив просто і все. Біжіть, повоскрешайте. Нема сенсу з ним перестрілюватися. Це ти бачив, блін. Раз усе.
Це ти стояв в полі, світлячків ловів.
Світлячки розглядав, да, я так поняв?
<laughs>
Ну, я перевіряв цю гру на бай.
Єдине, що нам доведеться на будинок піднятись.
Внизу, внизу там.
Ні, я про те, що...
Машина перед, перед берегом. Опа!
О, воу, прям тут!
А от тут <laughs> Діма навіть не почув, ти не почув реально, що ли?
А я почув, як щось покряхтіло і все. Але я не зрозумів, як він підійшов.
Нормальні пацани.
Це на вітрі він підійшов, чи що?
Вони йдуть на тебе. Я ні, ні, навряд чи. О, ні, ні, все.
Але ж ну не чути було кроків.
О, а як це ви так втік?